Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко.
І це подкаст «Польща за тиждень», де ми обговорюємо найважливіші політично, суспільно-політичні події, новини у Україні на Віслі за останні 7 днів.
У минулому подкасті ми вже багато говорили про велику акцію збору на закупівлю генераторів для Києва, тепло з Польщі для Києва. Це основний такий збір, але є ще інші, і до нього підключаються і представники влади, і медіа, і бізнеси, і так далі. І пам'ятаю, що тоді так трохи оптимістично сказав, що ця хвиля солідарності, вона зараз така сильна, що російських ботів і фейків, їх навіть майже не видно. Точно вони не пробиваються якось супер високо у інформаційній цій бульбашці всій. Але, мабуть, тут я помилився, тому що хвиля фейків, вона з'явилася. Вистачило взагалі одного оголошення на OLX, щоб розповсюдити величезну хвилю цих фейків. Якби цей фейк, він заполонив цей інфопростір. Хоча, звичайно, дуже швидко і польські медіа, і влада відреагували, але багато хто вже якісь сумніви собі створив.
Ну що ж, так, власне, ця хвиля фейків почалася з оголошення на OLX. З оголошення на OLX, де було розміщена фотографія великого генератора, цілком від реального продавця на українській платформі OLX за там 2 мільйона 200 тисяч гривень. І цей генератор був тієї ж фірми, як і генератори, які передають зараз в рамках власне цього збору Києву з Польщі. Ну і, звісно, деякі блогери вирішили по наказу, чи то з
Ти через хайп просто якийсь.
якийсь хайп, так, одна із перших, хто, власне, публікував скрін з українського OLX у польських соцмережах, була Ліліана Вядровська, це блогерка, яка проживає на Балканах, полька, так, її, власне, блог називається «Полька на Балканах», вона активно діє і у Фейсбуці, і в Тіктоці, зокрема, звісно, куди ж без цього, ну і на Ютубі. На Ютубі вона записує відео на різні теми, наприклад, теж про Україну, де, здається, вона там 30 питань про Україну. <laughs> Мене вистачило на 5 хвилин цього відео, тому що ну, там просто Наскільки навіть базові поняття або якісь базова інформація не перевірена нею.
Угу.
Наприклад, вона там розповідає про Володимира Зеленського і каже, що він був адвокатом, що він <laughs> випадково отримав роль в серіалі «Слуга народу».
Взагалі випадково.
<laughs> Так, серіал, який <laughs> продукував його продакшн, ну, тобто головна роль, випадково отримав.
Взагалі. Так вийшло. Але ти ж знаєш, що для такого формату правда не має взагалі жодного значення. Вони прекрасно змішуються, оці антиукраїнські якісь середовища змішуються із проросійськими, і, мабуть, їм, цілком окей.
Звісно. Часто це одне і те саме. Ну от, і власне, це оголошення на OLX, де було опубліковано, ну, там подали фотографії генератора, власне, такого самого, майже такого самого, які продають в рамках цієї допомоги.
Угу.
Але річ у тім, що це генератор 2024 року, і загалом оголошення, як ми з'ясували вже через свої там шляхи, було опубліковано 14 січня. Ці генератори, які зараз привезли до Києва в рамках збору, привезли 26 січня. Це все не завадило створити ось цю хвилю фейків, просто ще нашкодити, наприклад, ось цьому продавцю навіть генератора, я з ним спілкувався, пан Андрій, який опублікував на OLX ось це оголошення.
Угу.
Це його приватний генератор, де він використовує його на приватному виробництві, який купив він за свої кошти в 24-му році через російську агресію, яка заважала йому, звісно, так, щоб його виробництво працювало стабільно і так далі.
Угу.
Купив за свої кошти. Зараз він хоче змінити цей генератор на інший, на той, який матиме більшу потужність, власне, і я до нього дзвоню з польського номеру, він вже був у такому відчаї, він почав кричати: та що ви від мене хочете?
Втомлений. Угу.
Я йому вже спокійно тоді пояснив, так і так, я дзвоню, власне, тому що ваше оголошення зараз гуляє по всьому Фейсбуку польському і Твіттері. І він взагалі не розумів, що відбувається, тому що до нього наярували польські номери, так, звісно, це якісь прихильники Гжегожа Брауна і ось всієї ультраправої тусовки, там дзвонили його, звинувачували, він не знає польської мови, не зміг зрозуміти там суті претензій, але ну, спочатку дуже емоційно відреагував, думав, що я <laughs> черговий якийсь чувак, який дзвонить, щоб висунути йому претензію, що він продає генератор з польської допомоги, що, звісно, не так.
Угу.
І, ну, і ось навіть на такому людському рівні показує, наскільки цей фейк вплинув на конкретну <laughs> на конкретно пана Андрія, уже більше це мало вплинути на польсько-українські відносини, щоб у Польщі були сумніви, що гроші йдуть на правильний ціль, що ці генератори дійсно потрапляють туди, куди вони потрібні, що їх не розпродають, не розкрадають і так далі.
Угу. Угу.
І ось ці всі фейки мали б доводити ось цей весь наратив, який вкидає і Росія, і ці всі україноскептики місцеві, корисні ідіоти і інша вся тусовочка, яка просто шкодить через свої погляди антиукраїнські шкодить також і своїй державі, тому що ну, національний інтерес наших країн зараз все-таки як ніколи близький, і Польща дуже зацікавлена в тому, щоб росіяни залишились там, де стоять, або відійшли, повернулися загалом на свої землі і не стояли біля східних кордонів її країни і не загрожували безпосередньо безпеці кожного громадянина Польщі. Тільки цього розуміння немає, на жаль. Або не вистачає, не знаю.
Немає у деяких, тому що все-таки значна частина суспільства і підтримує цей збір, і допомагає Україні постійно, розуміє цю важливість, але, власне, мені здається, що якраз ця історія з фейками, це не ну, звичайно, це не настільки про генератори чи про конкретний збір і так далі, а про те, аби завадити цій солідарності, яка зараз є, і аби посіяти ці сумніви. І, власне, аналітики також із Ресфутура, вони фіксували різкий сплеск дискусій на цю тему, і переважна більшість коментарів, так, у соцмережах, і переважна більшість коментарів там була, власне, негативна.
Угу. У соцмережах, так.
Вони, ну, користувачі різні, і люди, і боти також писали про втягування Польщі у війну. Якщо Польща допомагає Україні, то це означає, що в Польщу хочуть втягнути у війну з Росією. Про те, що допомога нібито не доходить туди, куди треба, десь там розпродається і так далі. Ну і про корупцію в Україні також.
Ну і там взагалі найбільше дивлюсь на цю статистику, 42%, що критика допомоги України та звинувачення в корупції, незаконному обігу гуманітарної допомоги 21% коментарів.
Угу.
Загалом, якщо дивитись на емоційне забарвлення цих коментарів, то 87% коментарів стосовно цього збору, допомоги Україні, 87% це негативні коментарі. Знову таки, і російські боти, і ось, власне, та когорта людей, про яких я казав 5 хвилин тому, так, юзають цю всю історію, будують собі якесь охоплення в соцмережах, лайки і так далі.
Угу.
Хтось політичний актив, тому що до розганяння ось цих фейків, до поширення ось цих наративів підключились деякі політики з Конфедерації Корони Польської.
Угу.
Політики, маю на увазі з Сейму, так? Це Скалік, всім відомий критик України, який не проходить повз будь-якої інформації, яка стосується українців, України.
Кожного дня все контролює, інформує.
Так, ну, десь там взагалі немає перерви. І з Конфедерації також деякі політики. Не так масово, як це могло бути в інших випадках, але ось Конфедерації Корони Польської Гжегожа Брауна, вони, звісно, тримають свою марку, тримають свій рівень антиукраїнськості, проросійськості, антиєвропейськості та, я скажу відверто, антилюдяності.
Угу.
Тому що те, що вони поширюють, це просто, ну, недопустимо у цивілізованому якомусь контексті суспільстві.
Угу. Це емоційні якісь такі меседжі, які дуже легко поширюються, на жаль, і тому так, спростували, дуже швидко відреагували Міністерство внутрішніх справ в усіх соцмережах, в медіа також дали інформацію, що такий фейк є, і що це неправдива інформація. Польські журналісти також дуже класно, швидко відреагували, дуже якісно масово поширювали цю інформацію, що не вірте в це. Але, ну, на жаль, звісно, що якась частина людей все одно не дочитає вже цього, так, вже якусь емоцію впіймали, вже прочитали якесь емоційне повідомлення про те, що та в Україні корупція і там продають допомогу, тому не скидайте гроші на це.
Так.
Ну, на жаль, хтось у це повірить, але далеко-далеко не всі. І солідарність продовжується.
Ну, збори так відбуваються, збір триває, і навіть поза цим збором йде так передача генераторів від польського уряду з державних резервів.
Угу.
Іде передача від різних громад, наприклад, від католицької громади міста Кракова, з міста Лодзь також, з інших містечок надходить допомога.
Угу.
Тобто, попри це всю хвилю, яка, і попри це враження, яке базується на ґрунті постів і коментарів у соцмережах, реальне життя, на щастя, все-таки трошки інше.
Угу. Коментарів.
Там все-таки панує більше солідарності і більше людей доброї волі, ніж те, як це здається так з коментарів у соцмережах.
Угу.
І про це теж не варто забувати.
Угу. Ну і теж те, що, наприклад, католицька церква у Польщі і різні благодійні інституції також підтримують цей збір, створюють свій і також призначують пожертви, також, які у костелах збирають, на генератори, на обігрівачі, на Різну допомогу, ось яка може знадобитися Україні під час цієї надзвичайно важкої зими. Це якраз свідчить про те, що допомога Україні у Польщі вона має значення далеко не лише політичне чи якесь для когось імідж якийсь чи ще щось. Це суспільне, воно має таке значення суспільне, глибоко моральне також, для когось це і християнські цінності. І ось як я теж чую від експертів, так, що в телебаченні польському як це описують, що не тільки ж у Польщі збирають гроші, так, на допомогу Україні під час цієї зими, також, наприклад, у Чехії, в інших країнах, які якимось чином бачили комунізм, так, які знають, що якби треба бути подалі від Москви, і які добре розуміють, що Україна бореться не лише за свою свободу, там ця солідарність і активність зараз присутня, і вона не залежить навіть від оцих різних політичних настроїв.
Так, але теж хотів би сказати в контексті обговорення цієї хвилі фейків, що повну таку детальну анатомію взагалі цієї кампанії дезінформації можете прочитати у нас на сайті slava.tv. Рекомендуємо текст нашої колеги Марини Степаненко, де вона детально розібрала, хто, коли і як поширював ці наративи, де йдеться теж про те, як це обговорювалось у польських соцмережах. Ну і по-третє, порівняння оцих всіх навіть технічних моментів цих генераторів, опублікованих на OLX, і генераторів, переданих Польщею Києвом, що <laughs> це навіть різні за потужністю пристрої. Тому рекомендую, текст називається «Кампанія з дезінформації про продаж польських генераторів в Україні. Хто за цим стоїть? SLAWA TV». Детально все описали. Заходьте, читайте.
Ми теж будемо слідкувати за цією темою і, думаю, в наступних подкастах будемо обговорювати, бо ця допомога, яка триває у Польщі, це найкраща відповідь на дезінформацію, яка теж, на жаль, є. Але те, що ця підтримка продовжується, це найкраща відповідь. Що ж, і перейдемо до іншої важливої теми, внутрішньополітичної. Знаємо, що 26 січня, в понеділок, президент Польщі Кароль Навроцький зустрівся з віце-прем'єром і міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. Зустріч була присвячена конфлікту щодо призначення послів. Спочатку деталі взагалі були невідомими, всі польські канали транслювали будинок, <laughs> будівлю, так, в основному президентського палацу у Варшаві і чекали на якусь інформацію. І постійно журналісти включалися і говорили: ну, наразі інформації немає, все ще немає, немає, чекаємо, <laughs> говорять, що повідомлять пізніше. Чому так було? Чому ці інформації ніхто не подавав? Тому що була така умова між урядом, можна сказати, так і канцелярією президента, щоб все-таки в медіа ця тема була стриманою, щоб проблему вирішити дипломатичним шляхом, тихо, без якихось гучних обговорень і пліток також. І мені здається, що вдається, так? Немає якихось надзвичайних пліток на цю тему. Вдається тихо все-таки доходити до якихось рішень. Сподіваємося, що ми про них дізнаємося скоро.
Ну так, власне, будемо слідкувати. Зустріч стосувалася теми, яка вже досить давно тягнеться у польській політиці, призначення послів. Як відомо, понад, здається, 50 дипломатичних закордонних установ залишається без очільників, так?
Угу. Зокрема, і в Києві, в Вашингтоні також.
Так, Вашингтон, Київ, Рим. Ну, власне, Вашингтон і Рим – це ось основні ці критичні столиці у цій справі.
Угу.
У чому річ? Ця історія ще тягнеться з часів президентури Анджея Дуди. Але щоб зрозуміти весь цей контекст, треба з юридичних тут цих моментів почати. Річ у тім, що згідно з Конституцією Польщі, призначення послів належить до прерогативи президента. Але кандидатури цих послів, так, подає польський МЗС, тобто уряд. Тобто міністр закордонних справ визначає кандидатури, їх там у співпраці з прем'єром вони подаються, ці кандидатури далі, і вже з 21-го року ці кандидатури обговорюються на спеціальному засіданні закритому, яке називається «Конвент», де є представник президента, є міністр закордонних справ, також представник прем'єра і директор закордонної служби. І ось у такому складі відбувається затвердження, має відбуватися затвердження послів Польщі в інші держави, і потім уже після цього засідання якби президент має їх затвердити і номінувати.
Угу.
Але річ у тім, що Конфлікт полягає у тому, що у канцелярії президента кажуть, що рішення на цьому конвенті мають ухвалюватись рішенням консенсусу, так, тобто маємо якось всі сторони, як десь, якщо щось не погоджують, все-таки мають домовитись, якщо всім ок, то тоді ок, кандидатура проходить далі. Якщо комусь не ок, то ну, ні. В уряді натомість кажуть, що ні, рішення має ухвалюватись більшістю голосів, а не консенсусом. Відповідно, на цьому фоні і не можуть призначити послів у деякі країни, зокрема, як вже казав, мова йде про Штати і Італію, тому що у канцелярії президента, наприклад, досить сильно прив'язані до кандидатур біографії цих людей.
Угу.
Якщо кажемо про Вашингтон, то це Богдан Кліх, який був колишній міністр оборони в уряді Туска ще на початку десятих. І тоді, як відомо, теж сталася Смоленська катастрофа, і в середовищі партії «Право і справедливість», у правоконсервативній групі, так, політичній, ну, там є політичні так претензії щодо цієї катастрофи і до Кліха, тому його бік лунають звинувачення. Щодо призначення посла у Римі, то мова йде про Шнепфа, так, до якого прив'язують біографію його батька, який у часи Польської Народної Республіки був військовим, тобто співпрацював з комуністичною системою на той момент, і, відповідно, теж і лунають інші звинувачення в контексті того, що дружина пана Шнепфа також відома журналістка, яка працює на польському суспільному телебаченні ТВП, і ну, правоконсервативній, власне, правоконсервативному середовищі вважають, що вона не є об'єктивною і такою проурядовою.
Угу.
Про неї дуже голосно, до речі, було під час останньої президентської кампанії, але це вже зараз не будемо вдаватися в ці деталі.
Угу.
І на фоні цього, так, уже, здається, півтора року не можуть так призначити послів в ті чи інші держави, тому що у президента хочуть бачити інших кандидатів, у МЗС Сікорський каже, але почекайте, так,
Угу.
МЗС формує зовнішню політику. За цих послів Сікорський також відповідає перед Сеймом, про що він теж комунікував.
Угу.
І теж не може бути так, що Сікорський МЗС несе відповідальність, а осіб призначають в іншому місті.
Угу.
Відповідно, на цьому фоні відбулася ця зустріч, щоб вже врешті-решт вирішити цей конфлікт. Ну і по-друге, цього хочуть громадяни Польщі, тому що було опитування, здається, 87% поляків виступають за те, щоб уряд і президент діяли спільно у контексті зовнішньої політики.
Ну так.
Ну і, власне, призначення послів лежить у цій площині.
Ну і загалом теж експерти говорять, що ця ситуація, вона послаблює якимось чином теж і позиції Польщі, що немає призначення послів, і тому, ну, над цим зараз активно працюють, і знаємо, що буде ще одна зустріч також Навроцького і Сікорського.
У лютому, так.
Сікорський говорить, що є поле для компромісу із президентом, тобто є загалом позитивні такі коментарі, стримано позитивні, можна сказати, зі сторони президентського палацу, із уряду. Ну і теж важливо, мабуть, ще сказати, що цей конфлікт є також частиною такого ширшого протистояння, так, між президентом і урядом, і яке вже проявлялося також і в питаннях судових призначень, і також військових звань. Тому ця зустріч, її розглядають як спробу все-таки знизити напругу.
І загалом, в принципі, що з канцелярії, що з уряду лунало непогані заяви, що зустріч пройшла
Угу.
<laughs> конструктивно, зустріч пройшла конструктивно в дусі діалогу. І з огляду навіть на ось ці соцопитування, обидва осередки мали б домовитись, хоча б, власне, щодо штатів. Відповідно, ця кандидатура має бути компромісна для обох сторін, не бути відверто пов'язаною з тим чи іншим політичним табором. І у публіцистичному середовищі поки такий стриманий оптимізм, звичайно, є і критики, які кажуть, що до жодної домовленості не дійде, тому що і називають багато причин.
Угу.
Будемо спостерігати, як буде розвиватися ця ситуація надалі. Ну і знаємо, що на початку, в першій половині лютого Сікорський буде виступати у Сеймі щорічною промовою. Відповідно, питання, чи до цього виступу дійде до якогось компромісу, скоріше ні.
Але будемо моніторити, спостерігати і обговорювати всю цю історію у наступних випусках нашого подкасту «Польща за тиждень».
Запрошуємо вас слідкувати також за оновленнями на нашому сайті, на соцмережах. І теж запрошуємо у коментарі ділитися своїми думками, підписуватись на наш канал. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». Мене звати Владислав Яценко.
Я Євген Приходько.
До побачення.
До відзання.